Добрий день, малята! Сьогодні у нас музична розвага. Скажіть мені, малята, будь ласка, ну хто не любить казки? Цікавої, повчальної такої, чудесної і завжди чарівної. Хай казка несе нам див розмай, скажімо хором: казко, завітай. Я дід, казковий персонаж, так поспішав, втомився аж. Я з багатьох казок відомих, тому, напевне, вам знайомий. А я із казочки бабуся. Чимненьким діткам уклонюся. Тепер розказуйте, будь ласка, з якої ми, малята, казки. Давайте, малята, пригадаємо, з якої казки дід та баба. Правильно, курочка ряба, ріпка, колобок, солом'яний бичок. А давайте вивчимо українську народну пісню про дідуся та бабусю, яка називається «Диби-диби». Диби, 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 ди, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Діти, прослухайте слова цієї пісні. Диби, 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 ди, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. А зараз співаємо разом. Диби, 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 ди, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Молодці, малята!
А хто ж це гість наступний? Вона симпатична, цікава, хвостата. Зустрічайте її, любі малята. Це мишка. Давайте пригадаємо, які ми знаємо казки про мишку. Правильно, діти, рукавичка, курочка ряба, колосок, ріпка. Чи обійшлися герої казки Ріпка без допомоги мишки, коли витягали ріпку? Ні, не обійшлися. Ріпку витягли тільки тоді, коли до гурту приєдналася мишка. Діти, казочок знавці, скажу прямо, молодці. Та мені вже, друзі, час, в нірку я біжу від вас. До побачення, мишко! Діти, сьогодні на занятті до нас завітали дід та баба. Ми з вами вивчили пісеньку «Диби-диби», а також до нас завітала ще й мишка. На цьому наше заняття закінчене. До побачення, малята! До наступної зустрічі!